Вітаю, шановні друзі, мене звати Олексій, а з вами магазин SwedenToolsKievUa. В даному відогляді надамо вашій увазі травокосарку від компанії Husqvarna, а саме модель L B сто сорок шість P. В комплект постачання даної травокосарки входить уся необхідна технічна документація, а також сама травокосарка. Ще ми розглянемо технічні характеристики даного інструменту, а також її особливості та переваги. Що ж, почнемо. Тип двигуна Briggs. Номінальна споживча потужність одна ціла дев'ять десятих кіловати. Кількість обертів холостого ходу дві тисячі дев'ятсот обертів на хвилину. Модель двигуна п'ятсот Е. Об'єм циліндру сто сорок сантиметрів кубічних. Ширина скошування сорок шість сантиметрів. Кількість рівнів регулювання висоти скошування три. Максимальна висота скошування сімдесят міліметрів, мінімальна тридцять п'ять міліметрів. Габарити колісної бази задньої сто сімдесят міліметрів, передній сто сімдесят міліметрів. Вага інструменту дев'ятнадцять кілограмів. Гарантія від виробника два роки. Отже, друзі, розглянувши технічні характеристики, перейдемо до цільового завдання даної травокосарки, а її основне цільове завдання – це мульчування трави. Відповідно, вона це робить якісно, надійно та досить швидко. Завдяки тому, що трава скошується маленькими частинками, вона сама себе вдобрює. Відповідно, вам не потрібен ніякий травозбірник. Висота скошування в даній травокосарці регулюється вручну як на передній колісній базі, так і на задній. Завдяки особливій будові корпуса даної травокосарки є можливість захопити газон навіть біля бордюра. Паливний бак, маслобак та повітряний фільтр завжди в легкому доступі для їх заправки та обслуговування. Друзі, а на цьому наразі в мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові запитання з приводу цього чи будь-якого іншого інструменту, звертайтесь до менеджерів сайту SwedenToolsKievUa. Вони з радістю дадуть обґрунтовані відповіді та підберуть вам саме той інструмент, котрий необхідний безпосередньо під ваші завдання. А вам подякую за перегляд даного відео. Якщо сподобалось, то підпишіться на наш канал та поставте великий палець догори. До нових зустрічей!